Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо з вами повторювати і узагальнювати знання, які стосуються теми будова слова. Отже, давайте взагалі згадаємо будова слова, так? З чого ми починаємо розбір за будовою слова? З закінчення, так, змінної частини слова. Потім переходимо до визначення основи. Частина слова без закінчення називається основою. На третьому місці переходимо до визначення кореня незмінної частини слова. Для цього ми шукаємо початкову форму, знаходимо слово, так, змінюємо, і та частинка, яка не змінюється, буде коренем. Частина слова, яка стоїть перед коренем, називається префіксом. Частина слова, яка стоїть між коренем і закінченням, називається суфіксом і слугує для утворення нових слів. Тепер безпосередньо пояснюю вашу роботу. Вона практична і самостійна в певному обсязі. Перше завдання, так, ви пишете вправа один і будемо виконувати це завдання. Відшукайте у кожному рядку зайве слово, підберіть до нього споріднені. Дивимося, будь ласка, працюємо, визначаємо. І так, розглядаємо перший рядок. Весна, весняний, весело, веснянка. І так, нескладно здогадатися, так, що зайве слово весело, так, зайве слово весело. Тепер ми записуємо перше весело, ставимо тире і підбираємо споріднені слова. Наприклад, веселка, веселитися, веселі, веселі, веселощі, веселитися, так, або веселун. Веселі, веселитися, веселун. Споріднені слова. Далі ставимо циферку два. Читаємо сирий, сирість, сирний, сируватий. Зайве слово, звичайно, слово сирний, так, тому що все інше стосується слова сирість. І тепер записуємо слово сирний, ставимо тире і підбираємо споріднені слова. Сирок, сирник, сир. Це споріднені слова, так, мають спільну частину. Так само третє. Дорога, доріжка, дорожній, дорого. Яке слово зайве? Зайве слово дорого. Так, зайве слово дорого. Записуємо слово дорого, ставимо тире і підбираємо споріднені слова до слова дорого. Добираємо споріднені слова.
Дорого, дорогий, так? Споріднені слова. І записали цю вправу. Таким чином у вас обрані три слова і підібрані споріднені, так, споріднені слова. Тепер ми переходимо до наступного завдання. Пишемо вправа два і списуємо слова. У вас чотири слова, ви їх записуєте у стовпчик. У цих словах треба виділити основу і закінчення. Точніше, спочатку ми виділяємо закінчення, а потім уже основу, так? І тепер спробуємо утворити по дві форми від кожного зі слів. Земля – земельний, вік – віковий, так, наприклад, вода – водяний. І таким чином ми з вами працюємо. Головне у цьому завданні для вас – це визначити закінчення і основу. Пам'ятаємо так, що закінчення може бути нульовим, закінчення може бути змінним, так? А і ще пам'ятаємо, що слова, які іншомовного походження, такі, наприклад, як таксі, в них взагалі немає закінчення, так, оскільки це слова іншомовного походження, вони ніяк не змінюються, а е, закінчення саме змінна частина слова. Так? Тому ви в цих чотирьох словах виділяєте закінчення і основу. Далі ви пишете вправа три. Далі ви пишете вправа три. І що треба зробити у цій вправі? Пояснюю для вас, що треба в ній зробити. Вам треба із кожного рядочку виписати зайве слово, в якому відрізняється закінчення. Дивимося, будь ласка. Вечеря, вечері, вечерею, закінчення я. Звичаї, звичаєм, звичаями, закінчення ї. Чай, нульове закінчення, свято, свята, святами, закінчення О, сила, силою, закінчення А. Тобто, яке закінчення відрізняється серед всіх? Закінчення у слові чай, оскільки воно нульове. Тому ви виписуєте слово чай і позначаєте нульове закінчення.
Дивимося тепер. Вчора, тихо, зустріч, далеко. Слова вчора, коли, так, як, тихо, іде, далеко. Це в нас що? Прислівники, так? Незмінні час слова, незмінна частина мови. У прислівниках закінчення немає. Відпові... А у слові зустріч закінчення буде нульове. Відповідно, яке слово відрізняється? Відрізняється слово зустріч, тому що у слові зустріч нульове закінчення, а у інших словах взагалі його немає, так? Тому що це прислівники. Дивимося далі. Третє. Поні, журі, шосе, таксі, ідея. Що ми можемо сказати про ці слова? Поні, журі, шосе, таксі – це слова іншомовного походження, так? А у слові ідея, ідеєю, ідеями, закінчення я. Яке слово відрізняється? Відрізняється слово ідея. Ми його, відповідно, і виписуємо, і визначаємо закінчення я. В четвертому рядочку також визначте, будь ласка, зайве слово і випишіть його, визначте закінчення. І дивимося наступна вправа, над якою ви працюєте, остання вправа. Це ваше завдання дібрати спільнокореневі слова. Тобто в стовпчик ви записуєте сім слів: клас, сад, вода, земля, море, водій, тополя. І ставите тире і записуєте спільнокореневі до слова клас. У слові клас, корень, клас. Так? Нульове закінчення. Відповідно, треба підібрати слова, в яких буде такий самий корінь. Класний, класна, позакласний. Наприклад, ось і ви записуєте ці слова через тире і визначаєте у всіх словах спільний корінь клас. Клас, класний клас, позакласний також клас. Визначили. Далі з нового рядочку записуєте наступне слово сад. У слові сад корінь також сад, закінчення нульове. Відповідно, ми підбираємо слова, які мають таке ж саме закінчення. Сад, садівник, корінь сад, садити, корінь сад. Слова спільнокореневі. Ви їх записуєте через тире і також визначаєте корінь. І далі до слів. Хоча б по одному спільнокореневому слову ви підбираєте. Можете більше, будь ласка, знаходите більше.
І потім, після того, як ви виконуєте цю роботу, то робите фото і надсилаєте її у Classroom. Бажаю успіху!